Ну що ж, друзі, ми повертаємось до етеру, одинадцята тридцять два на годиннику, і пора, пора розпочинати сьогоднішній випуск Музхабу. Я одразу ж перевіряю, чи чути нас на телефонній лінії. Алло, алло.
Алло, доброго дня, вас добре чути.
Добре, і добре чути наших гостей.
Добрий день.
А сьогодні з нами, прошу вітати, пані та панове, а завітав до нас на телефонній лінії Ігор Целип. Доброго дня. Давай я пропоную одразу на ти.
Угу.
І е, звідки ти нам зараз телефонуєш?
Так, де ти саме перебуваєш? І, до речі, чи ти з нами сьогодні один на зв'язку, чи ти у парі?
Доброго дня, вітаю вас. Я вам телефоную сьогодні з Лондона.
У, у.
Дощового Лондона. Сьогодні у нас така собі погода, не дуже хороша, але нічого. І сьогодні так, сьогодні телефоную вам сам. На жаль, Мар'яна сьогодні не змогла долучитися до е, прямого ефіру, тому буду з вами розмовляти сам.
Угу. Угу. Е, в принципі, навпаки, нам і приємно буде познайомитися з вами рано чи пізно вже по окремості і разом, в тому числі погода в Лондоні така собі. Ну, в принципі, погода, коли в Лондоні буває хороша погода на туманному Львівані?
Це вже та велике питання.
Так, давай з тобою трішки будемо знайомитись і знайомити тебе з нашими слухачами, так як ти вперше на наш, в нашому етері. Тому хочемо зразу запитати по стандарту. Значить, псевдоніму ми твого не знайшли, значить, ти його і не маєш. Чому вирішив не обирати? Тому що зараз, ну, мені здається, на пальцях можна перелічити, хто використовує своє прізвище та ім'я, а зазвичай хтось вигадує, придумує щось на кшталт того.
Кожен завжди пробує придумати щось нове.
Чому вирішив саме от популяризувати ім'я, ніж бо то псевдонім? Просто не мав бажання чи не було такої нагоди?
Угу. Е, якщо чесно, не мав бажання, тому що, е, як на мене, мені, мені в принципі здається, що варто все ж таки популяризувати своє ім'я і своє прізвище.
Угу.
Це моя думка, і я вважаю, що псевдонім, звичайно, буває, що тебе швидше запам'ятають за псевдонімом. Буває такий псевдонім, що він просто реально його швидше запам'ятати.
Так, так, так.
Але все ж таки мені здається, що якщо людина має талант, її запам'ятають і за ім'ям, і за її прізвищем. Тому в цьому, я вважаю, немає такої необхідності.
Тут я погоджуюсь з тобою. Так, так, повністю з тобою погоджуємось. Зрештою, я художник і я так бачу. А, значить, сьогодні ми будемо прем'єрити твій трек, про який зараз трішки поспілкуємося, і знаємо, що і є кліпчик в тому числі. А, проте також і про Мар'яну не забудемо в тому числі, тому що це дуетний трек. І знаю, моніторив також твої сторіночки, бачив твої треки попередні. А, ти більш по стилю такий, як на мене, лірично-романтичний маєш формат. Я так розумію, Мар'яна в тому числі, тому що за інформацією ви частенько виступаєте разом, але це ваша перша колаба. І, до речі, що стало причиною, що ви звелися от таким чином і вирішили випустити спільний трек?
Ну, дійсно, ми з Мар'яною працюємо вже довгий час разом. Ми на різних корпоративах, на різних заходах співаємо, і одного разу появилася ідея випустити щось спільне, дуетне, тому що е, люди, просто був вже запит від людей, коли ви вже випустите щось своє, вам так гарно виходить разом, ну, дует класний.
Угу. Зводять свахи такі своєрідні, так? <laughs> Творчі.
Так, так, так.
Угу.
І ми вирішили щось створити нове. Я зателефонував до свого знайомого композитора Юліка.
Угу.
Він же є, в принципі, незмінним автором моїх пісень, і він запропонував нам таку класну дуетну пісню. Ми, в принципі, послухавши її, одразу погодились, тому що мені, в принципі, такі пісні подобаються, так само і Мар'яні. У нас думки на рахунок цього сходяться. І з часом записали її і випустили в світ, у люди. І людям, до речі, також глядачам, слухачам сподобалась і відеоробота, і сама пісня.
Так. Так, так, так.
Це приємно.
Бачили, бачили, тому що там дуже багато є переглядів, до кліпу зараз повернемося. І про назву, якраз те, що ти казав, назва «Ти і я», і формат іде такий, що так як ви працюєте вдовгу, і вам воно дуже наблизилося по темпераменту та музика, і тому у вас все гарно вийшло. Мені дуже сильно цікаво, чи я не помилився про сам, саму історію цього треку. Тому будемо тебе просити, щоб ти трішки розповів, про що там ведеться, так як ти виконавець, і вона, зрештою, також. Трішки розкажи нашим слухачам, а потім ми будемо давати тобі декілька запитань.
Е, так. <clears throat> Ми, в принципі, з Мар'яною любимо співати такі ліричні, як ви вже зауважили, треки, як ти зауважив, перепрошую, ми ж на те перейшли.
Угу.
Е, ліричні е, треки, треки про кохання, про е, такі палкі почуття. І нам імпонує взагалі така тематика і такий стиль. Відповідно, такий запит я е, надав е, моєму знайомому е, Юліку, і він вже, відповідно, над такою тематикою працював, і взагалі так само він, в принципі, зазвичай і працює також з такою тематикою і з таким стилем. І е, буквально, напевно, за тиждень часу, можливо, і менше, він написав цю пісню. Е, а я тут маю, відповідно, студію е, звукозапису, разом з ним ми також відкрили тут е, у Лондоні студію.
Угу. Угу.
І буквально також за тиждень часу ми записали, тобто процес йшов дуже швидко. І е, паралельно ми знімали відео, е, Локації також шукали швидко, тому що я вже не один раз був на тій локації біля моря.
Угу.
Також неважко було обрати локацію тут в місті, тому що дуже багато різних класних місць у Лондоні є.
Красивих місць, так, так, так.
Тобто з локаціями проблеми також не було. Ми, в принципі, чого ми обрали море, наприклад, і е, місто. Тому що, якщо, наприклад, брати різні пари, хтось обере, наприклад, романтичне побачення е, на морі, більш таке спокійне, затишне.
Так.
Хтось обере е, оцей такий, цю швидкість і цей рух міста. Хтось любить, наприклад, більше погуляти е, вечірнім містом, там, чи Лондоном, чи Києвом, чи Львовом, наприклад.
Угу.
Тому е, вирішили поєднати ці дві такі класні локації і зробити такий е, контраст, е, щоб кліп було більш цікавим.
Порівняння, так, так, так. І туди, і туди.
Так.
Угу.
Цього великого мегаполісу і трішки далі десь втекти від міста, де спокійно і затишно. До речі, якщо
Ну, там і те, і те було.
Так,
е, про кліп уже говорити, саме про місце, про море, е, я бачу, що було якраз частина кліпу, де ти разом з Мар'яною сидите за столом на пляжі перед самим морем, і я бачу, що ну дуже і дуже близько до води. Чи не було страху, що з часом вас не, трішки не змило назад до моря?
<laughs> Так і сталося. В принципі, коли ми відзняли вже всі сцени, майже всі сцени, то хвиля буквально настільки приблизилась, що вона, вона просто зійшла на, на берег і змила весь реквізит.
Угу. <laughs> Ну, і якщо вже так питати, то скільки е, по сумах змило реквізит? Щоб вести в курс слухачів, ми зараз поговоримо, то е, там е, був столик, стільці, і посуд, і свічники, і дуже багато речей.
Свічники.
Наскільки ви попали, чи встигли все виловити е, назад?
Дивіться, ми, ми в принципі попали майже, майже ніскільки, в принципі, тому що все, все, інше, все що, що забрало, все там буквально за хвилину-дві ми встигли забрати з моря, тому що
А, пощастило.
Угу.
воно хвиля і назад повернула це все.
А, воно назад повер- Ну, бачите,
Ну, тут пощастило, так.
Так, це, це треба було бачити.
вирішила природа свою лепту ввести. Угу.
Ну, так.
Це треба було бачити цю сцену, коли ми це все разом ловили. І відео, відеооператор поставив камеру швидко, там скелі такі класні є дуже.
Угу.
І поставив туди відеокамеру, почав це все ловити, декоратор так само. Ну, це, це треба було бачити просто.
Так.
Ну, е, хоча, з другої сторони, у Губки Боба, у Губки Боба міг бути новий стіл вдома, якби його не зловили.
Ми там це відео зняли.
Це як варіант.
Так, так, так.
До речі, ми вчора так от Богдан мене запитував, співведучий, і каже, цікаво, яка то була локація. Богдан, ти мене добре знаєш, я заморочився і я знайшов.
Я... Ти знайшов.
Так, значить, узбережжя це було на, на Ла-Манші, Дерделдор.
Де це саме?
Там скаль, скелю можна буде впізнати.
Так.
Якщо, до речі, слухачі, буде вам цікаво перший кліпчик, загуглити, подивитися. Дуже класна локація. А знаєш, як я зрозумів, яка країна? По номерах автівці, Богдан.
Е, до речі, я спочатку теж думаю, це, напевно, десь в Європі, можливо, десь ближче до Англії.
<laughs> Так. Ні-ні-ні.
Думаю, ну, не знаю, не знаю. А виходить, таки вгадали.
Так, є така річ. Дивись, для того, щоб добре видавати цей контент, цей матеріал, слід, ну, музика, яка була, як була написана історія, себто, що це стосунки двох людей, які знайшли одне одного. Алло, алло?
Так. Так, так.
А, так, двох людей, які знайшли одне одного. І е, щоб відчувати цей вайб, слід або мати колись, мати зараз ці відчуття, або в тебе вони були. Зізнавайся про свої внутрішні речі.
Чи ти таке переживав, чи ти таке переживаєш зараз?
Так. Чи маєш споріднену душу, чи в тебе було колись така історія, що ти так гарно це передав з Мар'яною?
Зараз у мене немає стосунків, але стосунки були, тому мені було, в принципі, легко передати цю історію, тому що я це відчував, і я знаю, як це, в принципі, відбувається.
Угу.
Мар'яна також перебуває зараз у відносинах, у стосунках, у неї чоловік, у неї двоє дітей, і вона, в принципі, також це з легкістю могла передати.
Угу.
І дуже багато, в принципі, глядачів і слухачів вони коментували, чи ви пара, і це просто
Так. О!
От.
ходить,
Підвів якраз до того, що я хотів питати, так.
Та, якраз то слухачі могли подумати, що це ви просто знімали себе.
це просто, та, це надходить буквально там під час навіть прямих ефірів, коли ми там ведемо під час виступів прямі ефіри, і люди питають, ви пара, ви пара, ви разом?
Ви разом чи не разом? Угу.
Ні, ні, ми не разом, ми не пара, у Мар'яни чоловік, у мене поки що немає дівчини, але вона була. І, і буде, і буде, та, сподіваюся, і буде.
І буде. <laughs> Так.
І про, просто, напевно, що е, вдається нам передати якраз ці емоції настільки, що люди, що люди вірять і думають, що ми пара.
Вірять, вірять. Так, так.
Та, тому що ми відчуваємо це, в принципі, десь одинаково. Вона також любить такі, я ж говорив вже скоріше, вона любить такі пісні, вона любить співати в такому стилі, так само і я.
Угу.
І нам просто це легко передати.
Ну, класно, вам це вдалося. Ще раз закликаємо усіх наших слухачів. По-перше, будемо зараз прем'єрити, а потім зайти до тебе на ютубчик і переглянути, так, і, пере, і коментарі.
І попередні треки ще переглянути. Але, але раз ми за попередні треки вже сказали, чи є напрацювання на майбутнє, я думаю, що точно вже щось має бути.
Про плани би. Так. І коли чекати?
І так, уже зовсім скоро м- закінчується осінь, закінчується осінній сезон. Я думаю, що ще один-два треки в тебе точно в запасі є.
Так, в мене дуже багато зараз є напрацювань, і буквально за місяць часу, я думаю, навіть швидше, буде вже прем'єра нова, і до Нового року буде ще одна прем'єра. Тому, друзі, чекайте, але обов'язково переходьте спочатку на цей трек, коментуйте, залишайте свої вподобайки. Це дійсно дуже приємно для нас, виконавців, коли наша музика не тільки просто прослуховується, а ще й йде віддача від, від глядачів, вони коментують, вони діляться своїми враженнями.
Фідбек є, так.
Можливо, вам сподобається, можливо, вам не сподобається. Пишіть різні коментарі, нам приємно е, чути, нам приємно е, бачити вашу реакцію і, відповідно, будемо вдосконалюватись і робити весь час кращу, кращу, кращу українську музику.
Так воно і буде. Ну, допоки ми будемо чекати е, твоїх свіженьких нових треків, пропоную якраз і перейти до ексклюзиву.
Але наостанок мусимо тебе ще попросити побажання для наших слухачів на сьогодні.
Куди без цього?
Друзі, насамперед хочеться побажати це мирного неба для всіх нас, хорошого настрою, нехай ніхто вам його взагалі не зіпсує, нехай у ваших родинах, сім'ях завжди буде злагода, тепло, любов, кохання, побільше, побільше кохання.
Дякуємо тобі, бажаємо творчих то успіхів і ще більше свіженьких класних треків, відеоробіт. І як мінімум, як мінімум, ще один мільйончик до переглядів саме до цього кліпу.
Було б непогано, дякую.
Ну що ж, друзі, а нагадую, з нами Ігор Целип був на телефонній лінії. Дякуємо за те, що тут до нас приєднався. Ну і будемо ми переходити до прем'єри, а саме треку «Ти і я». Слухаємо.
Сонце сяє в твоїх очах, теплий дотик в моїх руках, квітне світло в серці моїм. Ти мій ангел, ти мій дім. Ти і я, це вічна весна, ти і я, душа лиш одна, рука в руці, як хвиля в морі, разом завжди, і в радості, і в горі. Ти і я, це вічна весна, ти і я, душа лиш одна, рука в руці, як хвиля в морі, разом завжди, і в радості, і в горі.
Небо знає, як я люблю, кожну мить з тобою ловлю, нас кохання на крилах несе, бо ти моя доля, бо ти моє все. Ти і я – це вічна весна, ти і я, душа лиш одна, рука в руці, як хвиля в морі, разом завжди, і в радості, і в горі. Ти і я – це вічна весна, ти і я, душа лиш одна, рука в руці, як хвиля в морі, разом завжди, і в радості, і в горі. Кожен крок – це шлях до раю. Я тебе, кохана, знаю. Всі дороги ведуть до нас, любов без меж, без часу, без фраз. Ти і я – це вічна весна, ти і я, душа лиш одна, рука в руці, як хвиля в морі, разом завжди, і в радості, і в горі. Ти і я – це вічна весна, ти і я, душа лиш одна, рука в руці, як хвиля в морі, разом завжди, і в радості, і в горі.